Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пам'ятаєте, перед початком війни нам розповідали про шашлики і про істерію Заходу. Що сталося потім, ми з вами знаємо. І от знову, за словами радника голови О П Михайла Подоляка, в Україні триває велика війна і вона не має жодного компромісного сценарію. Версії ЗМІ про таємні візити людей із Заходу він вважає інфантилізмом. За його словами, подача інформації про те, що глава американської розвідки Вільям Бернс таємно відвідував Україну на початку червня, схожа на конспірологію з інфантилізмом. Немає жодних виходів із війни, усі ці інтрижні описи, конспірологічні описи, вони дещо віддають інфантилізмом. За такої великої війни, за такого великого обсягу ресурсів, які використовує Р Ф, і за тих ставок, які далі робить Р Ф, ця війна не має жодного компромісного сценарію. Йдеться в повідомленні. Йдеться про матеріал видання The Washington Post. Журналісти переконані, що директор Ц Р У Вільям Бернс нібито таємно приїжджав до Києва для того, щоб обговорити особисто контрнаступ українських захисників на фронті, а також можливі мирні переговори з Р Ф, які, якщо й відбудуться, то на умовах України. Окремо в матеріалі зазначили, що якщо З С У доб'ються поставлених цілей і Російська Федерація відчує реальну загрозу для себе, угоду можна досягти до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ця інформація не підтверджена американською стороною, а в офісі президента і зовсім її спростували. В той же час телеграм-канали пишуть: голова Ц Р У таки таємно відвідав Київ у червні. Йому розкрили деталі та плани контрнаступу З С У, пишуть західні ЗМІ. Залужний з ним говорив особисто, без посередників. Єрмак і всі інші політики слухняно стояли за дверима. До кінця року Україна має намір повернути окуповані землі та почати переговори з Р Ф. До осені у планах повернути значні території, перемістити арту та ракетні комплекси до кордону Криму, просунутися далі на схід. Погодившись не брати Крим силою, Київ вимагатиме від Р Ф прийняти всі гарантії безпеки, які він отримає від Заходу. Нагадаємо, перед початком війни Залужний показав С Ш А фальшивий план оборони, щоб врятувати Україну, The New Yorker. Головнокомандувач З С У, розповіли журналістам, американські військові прагнув не допустити захоплення Києва та пожертвував частиною території, щоб розтягнути підрозділи Р Ф на лінії фронту. Як повідомляє видання The New Yorker, посилаючись на власні джерела, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у С Ш А і навіть президента Володимира Зеленського. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства С Ш А у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позицій З С У та схем бойових дій, дозволивши зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Валерія Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли, наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх. І ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. Валерій Залужний хотів запобігти захопленню Києва, на якийсь час поступившись частиною території України і дозволивши росіянам протягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув Знищувати частини зе ес ер еф, сильно розкидані лінією фронту. Влада США погано розуміла плани України щодо оборони. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів на тиждень зв'язувався з Валерієм Залужним, розпитуючи його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію використовувати розосереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії з партизанськими диверсіями. Військовий чиновник із США розповів, що Валерій Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння, натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія ер еф. Деякі американці вважають, що головнокомандувач зе ес у, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач зе ес у не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, що Білий дім потім не передав їх Зеленському. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.